Добрий день, любителі винограду! Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми продовжуємо з теплицею. Йде вже діло до фініша, закінчуємо. Залишилось трішки і буде вже готово. Залишилось, скажімо так, два етапи. Один – це дошити нам боки. І будемо завтра, по, післязавтра, по можливості, як погода нам дасть, будемо чекати тиху погоду сонячну і накривати весь купол. Саме основне, і це буде завершальний етап. Ну, а сьогодні ми будемо дошивати наші боки. Фрамуги ми вже почепили, було окреме відео, як що вони вже в нас закріплені одна і інша сторона. Е, також сьогодні розпочали вже ту сторону, зашили трішки, а зараз будемо завершувати цю сторону. Ось як бачите, одну, один бік ми вже прикріпили, е, і зараз залишилось нам дві двері прикріпити і одну сторону бока. Е, як ми кріпимо, чим ми закріпляємо плівку? Ну, ось таким, е, такими, як їх називають, зігзаг кліпса. Це така кліпса, такий профіль. Іде двадцять п'ять він, е, шириною і два з половиною метра длина. Ось така в нас планка. Е, тут і всередину до однієї такої планки йде в нас по, е, метр двадцять, ну вони як розтягуються якраз на одну планку, йде в нас дві такі пружини. Вони заводяться всередину. Ну, ось як видно, ми вже закріпили з боків на цю сторону. Ось як бачите, зараз я положу. Е, що хочеться сказати, як ми кріпимо плівку. Ми її закріпили з внутрішньої сторони. Ось, е, тут збоку біля дверей, вгорі також з внутрішньої сторони. І тут на цій арці також з внутрішньої сторони. А понизу у нас ось іде по наружі. Чому ми не закріпляли тут по наружі? Тому що в нас двері будуть відкриватися, щоб не мішав у нас профіль, коли ми будемо його ставити. А тут, по цій стороні, по арці, ми не закріпляли сюди, тому що в нас тут буде заходити наша плівка, і щоб також вона не царапалася, не мішала. Тому ми плівку будемо заводити отсюди, сюди до кліпси. Ну ось як перейдемо на цю сторону, де в нас закріплено, я вже вам трішки покажу. Ось як бачите, як в нас виходить край. Ми її заводимо з цієї сторони, обводимо і на цю, на цю сторону отак вставляємо в кліпсу. Так же само по горі, з того краю, де двері в нас заводимо плівку. Ось так. І, а внизу у нас йде вона з внутрішньої сторони і донизу. Внизу трішечки ми потім, бо в нас дирка тут якраз додаємо землі, присипемо і не буде в нас піддувати.
Ось так закріплюється бік. Залишилось нам закріпити зараз е, плівку, натягнути на цю сторону і на двері поставити нам е, ось цей, цю таку кліпсу зігзаг на двері. Е, по витратах цієї кліпси е, на ці боки е, планки дві з половиною метра в нас я замовив тридцять вісім штук. Нам вистачило на, ну, вистачить, я думаю, там, можливо, деякі кусочки трішки залишаться, а так должно десь по розрахунку два з половиною метра на обидві боки піти тридцять вісім штук. Вона йде за погонний метр сорок п'ять гривень. Це вже в місті із кліпсою. Товщина також є нуль сім профіля і нуль п'ять. Ну, я нуль п'ять використовував на минулій теплиці і зараз також використовую нуль п'ять профіль цієї кліпси зігзаг. Ну, ось, ось так коротенько. Ну, а зараз ми знімаємо двері, будемо кріпити кліпсу і обшивати двері. Спочатку обшиємо двоє дверей і закінчимо також цю сторону. І все, у нас буде одна і друга сторона готова. І залишиться лише з куполом. Так що працюємо, обшиваємо двері. Закріпляємо планку ось такими шурупами з буром на дев'ятнадцять, і де в нас стіли йдуть, а де ось і кусочки вставляємо, використовуємо. Тут абсолютно страшно нічого, їх можна з'єднувати пружиною, воно потім все зажметься. Е, так що, а відстань від шуруп від шурупа десь сантиметрів тридцять, тридцять п'ять, сорок, де як виходить. Тому не дуже часто, а десь на таку е, відстань. Ну, а зараз будемо е, плівку заводити на двері. Це в нас кусок той, що ми одрізали тоді, коли відмічали вдоль метр шістдесят на ши-, на наші двадцять чотири метри. Ну, де ми використали, а оце що залишилось. Зараз розрівнюємо по дверях.
Так, рівняємо. Нам якраз вистачає. Двері у нас півтора метра, є невеличкий запас. А тепер беремо пружину і отак її заводимо всередину. Вона якраз і плівку натягує, і дуже швидко вона тут заводиться і обшивається без всяких гвіздків, як раніше. Така гіпса. Ну, край тут трішки беремо. Отак. Все, завели. З іншої.
Оставлю на свет.
Ну, все, тут у нас буде замок стоять, тому зараз обріжемо болгаркою. І ставимо, щоб не пропекти. Також заводимо. Так, і далі. Це дві сторони ми по висоті закріпили, зараз знизу і зверху завершуємо. І цю останню нашу пружину. Все, якраз сюди одна стає в ширину. І зараз ножницями відріжемо і все. Плівку і двері у нас будуть
А ножницы-то на место положил. Димка, ты вверх чи вниз?
По-моєму, вверх.
А, ну вниз тогда не
Все. Зараз будемо нести і пробувати надівати. Все, поцепили на петлі. Все, одна двері є. Залишиться ручку, замок і все. Ну а зараз будемо знімати другу і цю обшивати. Ну що ж, двері ми вже обшили, поставили. Зараз залишилось нам одну сторону.
Завершили ми вже заробляти наші боки. Як бачите, фрамуга обшита, двері обшиті і наші два боки один. І з іншої сторони ось також один закінчено. По кругу все на кліпсі посадили з плівки, з кусків тих, що ми обрізали. Ось так в нас вийшло. Так що бока в нас обшиті, це одна сторона, зараз перейдемо на іншу. Бачите, інша сторона вже також обшита, все, плівка на кліпсі добре натягується, все чудово тримається. Як бачите, бік, двері і ця також бокова сторона, і фрамуга в нас вже, вже бока наші зароблені. Залишилось лише ручки поставити, щоб триматися, і е, замки, щоб закривати двері, бо зараз ми поки що на проволочку прикрутили. Так що цей етап обшивки завершено. Залишилось трішечки, ну це вже таке мелочі, а саме головне це е, будемо натягувати наш купол, всю нашу теплицю одним куском. Е, ну що ж, е, завтра, якщо дасть погода, ми будемо прокопувати траншею. Плівку будемо закопувати в траншею. Ну, це вже наступний етап з плівкою, з накриттям всього купола я покажу, коли вже як ми будемо напинати. Так що наша задача прокопати траншею з двох сторон. Ми будемо не на кліпсу, а прикопувати плівку. Ну і потім розтягувати, затягувати і прикопувати. Той етап останній завершальний вже буде іншим роликом. Ну, а на цьому все. Ми працюємо далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення.